Сьогодні ми читаємо декілька псалмів і хочу привернути вашу увагу до першого тексту шістдесят другого псалму. Псалом Давидів. «Тільки від Бога чекай у мовчанні, о душе моя, від нього спасіння моє». Цікаво, що не тільки Давид, але разом з ним і пророк Ісаїя, і пророк Єремія, і той самий Давид неодноразово говорить про мовчання. Тільки від Бога чекай у мовчанні. Хочу звернути вашу увагу на заклик чекати щось від Бога, але в мовчанні. Чому віруючій людині і християну також важливо замовкнути час від часу? А через те, що постійне подразнення шумом і звуком нашого розуму робить нас нездібними чути голос Божий. Ми звикли до звуку, до розмови. Якщо нам ніхто не телефонує, то ми комусь телефонуємо. Якщо у нас на задньому тлі не грає телевізор, то грає музика в навушниках чи з радіо. Якщо ми не говоримо до когось, то ми намагаємося, щоб щось і звучало. Ми не хочемо і боїмося навіть бути на самоті. Сучасна людина боїться мовчання, мовчазності. І через те сучасна людина не здатна, не здібна дуже часто чути Бога, почути Його, розрізнити Його голос посеред багатьох голосів. Тільки від Бога. Серед усіх голосів нам важливо навчитися чути саме оцей голос. Але його найкраще чути, коли ми успокоїмось, коли ми утихомирюємось. Найкращий час, звичайно, ранковий час, коли день тільки народжується, і в цей час в повній тиші, без всякої музики, без всяких інших слів. Ти молишся, ти вчитуєшся в слово і ти чекаєш в тишині. Добрий час перед сном, вечором. Добре мати так само не тільки декілька хвилин вранці чи вечором. Важливо знайти собі в місяці півдня, щоб найкраще піти на природу і побути в тишині, почути спів пташок, почути шелест листя посеред того всього, відкриваючи слово, ти гостріше будеш чути Бога. А ще в тобі живе Дух Святий. Він теж хоче говорити. Но щоб його чути, також потрібне мовчання. Ось чому Давид. А разом з ним і багато інших Божих мужів минулого і не так давно минулого закликали до мовчання. Тільки від Бога чекаю мовчання. І почуєш.